На минулих вихідних баскетбольний клуб «Збірна Сумської області», баскетбольний клуб «СумДУ» стартував у вищій лізі чемпіонату України з баскетболу. Цього вівторка хлопці зібрались на баскетбольному майданчику, щоб підтримати Збройні сили України. Про турнір нам розповів головний тренер БК «Збірна Сумської області» БК «СумДУ» Ярослав Ковальов.
Є змога працювати, і ця змога, яку надає нам ЗСУ, да, яку надає наша доблесна армія, ми хочемо цим турніром зібрати небагато коштів і передати ці кошти на утіплення наших хлопців, щоб хлопці у зимовий час були зігріті.
Участь у турнірі взяли чотири команди. За грою «Акули» проти «Вовків» спостерігає гравець «Левів» Олександр Ройко. Олександр говорить, участь у цьому турнірі несе додаткову мотивацію.
Хлопці нас захищають, дають нам змогу грати. Та ми їм дуже вдячні.
Поруч з Олександром спостерігає за грою баскетболіст «Тигрів» Іван Філоненко. Про мету своєї команди на турнірі говорить.
На цьому турнірі мета взяти усі ігри, ось, виграти всі команди, зайняти перше місце.
У цей час на майданчику «Вовки» перемогли «Акул». У першій та третій десятихвилинках «Вовки» святкували перемогу 22-21 та 23-19. Другу та четверту команди завершили в нічию 15-15 та 16-16. У підсумку перемога «Вовків» з перевагою у 5 очок 76-71. Гравці команд про турнір говорять наступне.
Хотілося б зайняти перше місце. Вчимося грати у команді. Та це спортивний інтерес. Завжди хочеться перемогти.
Будемо намагатися все виграти та зайняти перше місце.
Турнір завершиться у четвер, а сьогодні ж на зібрані кошти команди придбали пічку для військових та фліски для них. Олександр Качанов, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.